Будапештський 2.0 чи чекати реальних гарантій для України? Що за гарантії безпеки готова надати сама Росія? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, сьогодні у Штатах мають вирішити, хто ж які гарантії безпеки надасть для України. Зараз лунають думки, що 10 країн готові відправити війська після припинення бойових дій. Принаймні про це пише Блумберг. Йдеться про британських і французьких військових, але теж тут є нюанс, як то кажуть. Штати своїх військових не хочуть давати. Про це каже прес-секретарка Білого дому. Пропоную послухати.
Which is the president has definitively stated U.S.
Президент остаточно заявив, що американські війська не будуть на місці в Україні, але ми, безумовно, можемо допомогти в координації та, можливо, надати інші засоби гарантій безпеки нашим європейським союзникам.
boots will not be on the ground in Ukraine, but we can certainly help in the coordination and perhaps provide other means of security guarantees to our European allies. The president understands security guarantees are crucially important to ensure a lasting peace, and he has directed his national security team to coordinate with our friends in Europe and also to continue to cooperate and discuss these matters with Ukraine and Russia as well.
Президент розуміє, що гарантії безпеки є надзвичайно важливими для забезпечення тривалого миру. І він доручив своїй команді координувати дії з нашими друзями в Європі, а також продовжувати співпрацю та обговорювати ці питання з Україною та Росією.
Yesterday with the Europeans and President Zelensky and
От, на вашу думку, таких гарантій безпеки нам може бути достатньо? Чи поки що зарано говорити, поки немає реальних рішень? Але чи погодиться взагалі на такі гарантії безпеки Путін?
Гарантією безпеки України є виключно українська армія, так, і продукція власного ВПК. Ніякі там, і від них потрібні гроші в першу чергу. Те, що вони там 10 солдат надішлють, які будуть пити каву в Ужгороді, це взагалі не гарантія безпеки, це розводки чергові. Так, це раз. Тим більше сьогодні Лавров заявив, що він має на увазі, коли там всі там Віткофф там щось почув про якісь гарантії безпеки від Росії, він сказав в форматі стамбульських угод. А там що написано? Що Росія матиме вето на безпеку України, скорочення армії. <laughs>
Угу.
Це, дивіться, формат може бути наступним. Наступним те, що обговорювалося рік тому, коли от республіканці обговорювали питання недання безпеки України. Значить, ядерні гарантії дає Франція та Британія. Теоретично може бути контингент Британії і Франції на території України, десь 30 тисяч, на якого розповсюджується 5 стаття статуту НАТО. А ось ЄС бере на себе фінансування української армії. Оце реальні гарантії безпеки. Все інше – це просто відверта туфта. Коли вони нам розповідають, що будуть літати літаки, захищати наше небо, ну так літаки сьогодні є, завтра немає, ви драпаньоти в перший момент. Нас повинні цікавити не американські літаки під керуванням американських пілотів на територію України, так, або французькі. Нас цікавить літаки, які знаходяться під керуванням українців, які підкоряються конкретно українському командуванню. Для того, щоб Україна в тому числі могла здійснювати операції поза межами своїх кордонів, щоб не допускати ніколи війни на своїй території. Для цього гроші тільки потрібні. Все інше, то, що там обговорюється, це чисто розводки.
Угу.
Будапештський меморандум 2.0, да? Якісь там щось, якісь гарантії, все інше. Ну от росіяни вон сьогодні сказали, як вони розводять цього Віткофа. Віткоф говорить, що вони якісь гарантії є. Ну це мрак. Як Росія може давати якісь гарантії безпеки України?
Так.
Ну це тим більше вони заявили, що вони мають на увазі. Вони мають на увазі, як те, що вони просували в Стамбулі у 22-му році, коли росіяни мають контроль над <clears throat> збройними силами, мають контроль, які навчання тут проводяться і так далі. Ну це оксюмор.
Ну, але як ви думаєте, Росія там заявляла про те, що Китай начебто не проти стати гарантом безпеки, але чи можна також цьому довіряти? Якщо Китай стане гарантом, так, то він може там своє право вето на кожне рішення давати, і на цьому все виходить так.
Ну, а ми хочемо, щоб Росія розвалилася. Мало ли, що там Китай хоче. Ну і хотіть далі. <laughs> Хотілку спочатку виростіть і тискалку для того, щоб натиснути на Україну. Так? Для того, щоб розуміти, що Китай багато хоче, спочатку треба роздовбати силу Сибіру України, щоб показати, що не треба качати нафту з території Росії. Те, що там якісь гарантії, вас ніхто не просив ніяких гарантій нам давати. Гарантії є виключно українська армія і ракети, які повинні долітати, в тому числі, до речі, до кордону Китаю. Тому всі ці розмови, ну це розводки називаються з боку росіян. Росіян взагалі не може бути в гарантах, як і китайців. Хто вони такі, які б підтримували Росію, щоб довбати по території України, не даючи їм там допомогу фактично у війні. Ну це починаються розводки росіян, що треба вказувати завжди українцям, що Путін вас розводить, шановний Дональд Фредович, і він вас не поважає. Тому давайте дійте відповідно до концепції Make America Great Again.
Ну, поки що, до речі, Кая Каллас єдина, хто сказав, що не довіряє Путіну, і вони, правда, будуть намагатися робити вигляд, що вони вірять в цю якусь мирну домовленість, але, тим не менше, не проти далі запроваджувати санкції. Тобто вони готують якийсь собі план Б на випадок того, що Путін не погодиться.
Не пробували нафту і газ не купувати в Росії, да? Ну от просто взяти, припинити, да? Не компостувати мозок 25-м пакетом <laughs> чи якимось іншим. Ну, дивіться, нас всі, у всіх катавасії з безпековими гарантіями, їде, не їде Путін, повинна цікавити конкретика. Зброю нам продають за європейські гроші. А хто-небудь компостує мозок за те, що б'ють по нафтогонах Росії? Ні.
Російська економіка валиться достатньо активними темпами. Ну, все інше, то вже такий білий шум, який не має ніякого стосунку до реальності. Нас цікавити повинна практично зрозуміла річ. Чому порти в Балтійському морі у нашої армії немає можливості знищити? Це питання до уряду, де виробництво зброї в достатній кількості. І ось що нас повинно цікавити. Все інше, це взагалі не має стосунку до реальності, тому що на Трампа тиснуть обставини, він там багато чого наобіцяв, а преса його просто розриває. Тому у нього проблеми репутаційні, не України. На Путіна теж тиснуть обставини, тому що чим далі, тим очевидніше, що економіка валиться. От що ми повинні конкретику тут розглядати. А все інше, в принципі, безпеку організувати в першу чергу виключно може українська армія. Ракети дальністю до 3000 кілометрів, краще далі, які спроможні організувати таку безпеку, щоб нам ніхто не розповідав, що нам робити, як робити. Всі ці розмови, що якісь війська будуть тут воювати, ну це чиста брехня.
Та, ну і вже ж британці говорять, що ми точно не хочемо військових, скажімо так, відправляти в Україну, щоб вони тут несли якусь місію, ну, принаймні, якось повітря будуть захищати і порти якось перекривати. Теж питання, як в літаках чи з Британії сидіти і дивитися на картинку.
Угу. Да.
Але мене цікавить, чи можуть запрацювати економічні гарантії, про які говорить Зеленський, що він може бути в пакеті основних гарантій безпеки, що це мається на увазі 100-мільярдний контракт на зброю на багато років вперед від Штатів за європейські гроші. В той же час українські дрони можуть купувати. От такі гарантії, вони більш міцні, ніж ось ті, про які нам пропонують про військових, принаймні.
Ні. Ні, ну це економіка, вона може і зараз реалізовуватись. Це не проблема, але для цього експорт треба відкривати, для того, щоб вони змогли закупити зброю, щоб підтримувалось у нас виробничий цикл.
Угу. Так.
Законопроект Defense City треба модифікувати так, щоб він враховував інтереси всіх виробників зброї, про що говорять виробничики. Сподіваюся, що він буде ухвалений. Забезпечити секретність підприємств ВПК. Експортна імпортна агенція повинна страхувати військовий експорт, в тому числі за кордон. Багато чого тут треба зробити, це незалежно від цього. Це може бути окремо. Це може бути окремо, але гарантією безпеки України є виключно українська армія, військова техніка, яка знаходиться під контролем українських пілотів, Не британців, не італійців, ні німців, поляків, інопланетян, все інше, а конкретно українських пілотів, які конкретно зможуть виконати завдання, які конкретно можуть в тому числі використати зброю на території Російської Федерації. Тому що нам потрібна буферна зона саме на території Росії, а не чекати, поки знову Україну будуть шматувати. От що ми повинні запам'ятати. Те, що вони обіцяють, сьогодні є, завтра немає. Всі ці розмови, якісь довгострокові гарантії, обіцянки, брехня, брехня, ще раз брехня, яка не підкріплена реальністю. Виключно свої літаки або, тобто тут європейці повинні фінансувати українську армію для своєї безпеки. От це буде працювати. Все інше відверта туфта в стилі цих західних політиків, які вже брешуть і вже не просто на червоні.
Ну, здається, росіяни теж з такою насмішкою реагують на ці всі заяви, тому що от Лукашенко вийшов, каже, давайте в Мінську, я готовий прийняти Зеленського і Путіна. На Москві кажуть, що давайте Зеленський сам приїде прямо в Москву. Ну, тобто, так само Лавров каже, давайте у Стамбулі, можливо, все-таки готовий буде Путін приїхати. Тобто це все виглядає, як дійсно вони просто сміються над цими ідеями про гарантії безпеки.
А ми говорити повинні не так. Ми повинні сказати: Дональд Фредович, вони сміються над вами. От бачите, вони не вірять в ваші миротворчі зусилля, да, вони не вірять в ваші миротворчі зусилля.
Так же ж не можна.
Ні, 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 отак і треба говорити. Бачите, як ви важко працювали, да, над цим. А бачите, як вони сміються і вони компостують вам мозок, так? Ви що? Вони ж вам пообіцяли, що Путін буде зустрічатися з Зеленським. І де він? І де він? Зеленський, бачите, їсти не може того, як хоче зустрітися з Путіним. Дуже хоче зустрічатися з Путіним, от, а його немає. Значить, додаткові санкції, так, і побільше зброї для того, щоб переконати їх, що як вони помилялися, коли над вами сміялися, а не над нами сміялися. Тому що ви повинні розуміти, що в цій конфігурації, от в чотирикутнику Україна, ЄС, Росія та США, якраз у США та у Росії найбільш уразливі перемовні позиції. Тому що Трамп вже стільки багато чого наобіцяв, так, і на нього тиснуть. І виборча кампанія, яка починається, і критика преси, в тому числі консервативна, і обіцянка додаткових санкцій запровадити, і багато чого іншого, так? І у нього на нього час, проти нього час працює. І це дуже добра новина для нас. А проти Росії працює те, що у них економіка валиться. Економіка валиться, це еліти бачити, багато чого іншого.
Та, ну а прем'єр Польщі, наприклад, Туск не підтримує можливу ідею зустрічі Зеленського і Путіна в Угорщині, згадавши Будапештський меморандум. Ну, ви вірите, що це теж поганий знак?
Ну, я не вірю взагалі в зустріч Путіна і Зеленського. Я впевнений, що Зеленський спеціально так говорить, що так хоче бачити Путіна, розуміючи, що його просто не буде.
Угу.
Ну, Путін же вважає його нелегітимним лідером. Ну, як ти там наговорив? Ну, пахан сказав своє слово, сказав, що це нелегітимний лідер. А тут потім міняє своє слово і говорить, що це лідер вже легітимний. Ну, це для нього буде зміна цього авторитету для нього. Тому він знову там або Мединського надійшли, або Лаврова, або цього Ушакова. На що Україна повинна завжди говорити, що ми дуже хочемо, вони не хочуть. І насміхаються вони, звичайно, не над нами, а на нашого шановного світоча нашої епохи, останніх 2000 років людства Дональда Трампа.
Так, абсолютно. Але дійсно, як ви казали, що наші найкращі гаранти безпеки – це наші збройні сили. І вони щодня показують успіхи не тільки на фронті, а й на російській території, тому що зараз от на заправках на Росії утворилися величезні черги через дефіцит пального. Такий от може бути результат роботи, так скажемо, добрих дронів, через яких частина НПЗ взагалі зупинила свою роботу. І, як пише The Moscow Times, усього ж Росія втратила понад 13% потужностей на своїх НПЗ через удари. Лише цього місяця наші військові вивели з ладу 4 НПЗ, і частина буде в ремонті ще протягом місяця. Але, на вашу думку, це працює краще, ніж санкції? Чи можна вже сказати, що так зване енергетичне перемир'я, якщо воно було, то воно вже закінчилось?
Таке воно ніколи не було. Ну, росіяни якраз говорили про це енергетичне перемир'я, тому що удари по їх тоді енергетичних об'єктах почали, ну, досить системними бути. Звичайно, що працює. Нафтогони, газогони, оці НПЗ в тому числі, для того, щоб у них просто не було можливості нормально розвивати економіку. А зараз у них ще осінь, а у них дуже холодно починається клімат, споживання палива зростає. Ну і далі працювати вже по газогонах для того, щоб вони почали мерзнути, нафтогони, щоб не працювали. І тут і зовсім інше питання буде в Росії стояти. Там питання у них буде не те, хто де буде зустрічатися і що обговорювати. Україна зможе сказати, ми готові обговорювати з вами графік виведення військ з нашої території.
Ну, а от ті тарифи, наприклад, які Трамп ввів проти Індії, збирається начебто вести проти Китаю, це дійсно може спрацювати, тому що індійські компанії зменшили закупівлі російської нафти, але цим скористався Китай і купує тепер їх зі знижками. Ну і сьогодні Індія теж почала купувати знову.
Не все. Китай не все викуповує.
Так, ну і Індія теж.
Китай не все викуповує, да.
Угу.
Ну, дивіться, тут питання до нас, знову таки, повертаючись до цього, чого порти Балтійського моря досі живі? Ми повинні мислити конкретними категоріями. Тобто нафтогін у бік Усть-Луга повинен бути знищений, і просто бути неживим термінал, наприклад, в цьому в Балтійському морі. І тоді питання, хто там купує, Індія чи інше, через порти Балтійського моря взагалі стояти не буде як дурне. Вони взагалі не зможуть нічого експортувати. Мінус 30 ще відсотків експорту російської нафти – це просто катастрофа буде для Росії. Просто катастрофа. Вони і так, у них вже дефіцит бюджету в 8 разів, ніж вони сподівалися. І вони не знають, що вони будуть в наступному році робити. Індія, ну вона буде змушена, все рівно США їх дотиснуть, все рівно дотиснуть. Китай не зможе викупити всі обсяги. Тим більше Китай там же ж хитрувато буде робити. Він же ж нафту то буде брати. Питання, за яких цінах вони будуть це купувати. Вони ж теж викручують руки росіян, ну по-братськи, як вони говорять, не все інше. Так що ви думаєте, вони по європейських цінах у них купують нафту? Ага. Вони скажуть, ну, у вас же немає вибору, ми будемо купувати за скільки ми будемо пропонувати, а не скільки ви будете пропонувати.
Ну, тут питання, можливо, є якась негласна домовленість між європейськими партнерами, Україною, так, щоб ми не били по ось цим портам в Балтійському морі. Чи хто, скажімо так, ось цей камінь спотикання, який не дає нам можливості, чи просто у нас недостатньо далекобійної зброї, яка могла би туди долетіти? Ну і принаймні ось ця ракета нова, яка на 3000 кілометрів може летіти, то може вона таки долетить?
Ну, подивимось, тут питання більше до уряду щодо виробництва зброї, тому що я підозрюю, що, знаєте, це не так, знаєте, працює. Сидять військові, у них купа ракет. І от вони сидять, думають, от ми знаєте, не будемо це робити, бо ми цього не хочемо.
Так, звісно.
Тому що військо працює за власною логікою, працює, виходячи з найгіршого сценарію, а там йде розрахунок імовірностей, влучить, не влучить, скільки у нас є ще в резервах, що ми можемо ще зробити, де нам вигідніше бити зараз, влупити, наприклад, за захищеною ППО ці порти Балтійського моря, чи, наприклад, Волгоградське НПЗ і багато чого іншого. Якби я впевнений, України було там 100 ракет, припустимо, в одному випуску, я впевнений, що це питання б, ну, не стояло. Щодо домовленості, недомовленості, ну це таке питання. Що значить недомовленості? У нас іде війна, а ви нам викручуєте руки, розповідаєте про те, що ми не повинні воювати як слід. Тому багато чого може бути, але ми повинні діяти відповідно до своїх інтересів в першу чергу. Ну добре, якщо з європейцями теоретично може бути, так, ну тоді сила Сибіру, чого вона досі працює, яка качає нафту в Китай. Китайці у нас брали дозвіл, щоб качати нафту з Росії? Ні, не брали. А чого?